Слава Ісусу Христу! 25 жовтня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем сьогоднішнього дня є стишок 7 Псалма 28. Каже псалмопівець: «Господь моя сила і мій щит. На нього поклалось моє серце, і він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею». Сьогодні віршем нашого дня є відразу така дуже коротенька молитва, яка, я думаю, в сьогоднішній день пригодиться кожному українцю і, в принципі, кожній людині. Тому що сьогодні ти можеш сказати до Бога, що Господь є твоя сила і твій щит. Однак псалмопівець, він виокремлює таких декілька умов, які можуть допомогти тобі отримати Бога за свою силу і за свого щита. Бо каже псалмопівець, що Господь став його силою і його щитом тоді, коли на нього поклалось його серце. Перший крок для людини, яка хоче зробити Господа своєю силою і щитом, є той, щоб покласти на нього своє серце. Серце людини – це життя людини. Коли ти перебуваєш сьогодні в страху, коли ти не знаєш, що тобі робити, коли ти починаєш шукати надії на людей, коли ти починаєш шукати надію чи класти надію виключно на себе, спробуй покласти твоє серце на Господа. Тому що коли ти зробиш і зумієш це зробити, насправді це дуже сміливий і відважний крок, який може зробити людина, покласти своє серце на Господа, то ти побачиш, що Господь тобі допоможе. Господь зробить для тебе чудо. Кожного разу Божа допомога, вона є певним чудом. Втручанням Бога в наше життя через те, що ми покладаємо своє життя на Нього. Ми даємо Йому доступ до нашого життя. Бо якщо людина починає розраховувати виключно на себе, то перебуває в тривозі, тому що розуміє, що людські сили обмежені. Однак, якщо ти зумієш покласти своє життя на Бога, то Господь допоможе тобі. І далі переживеш третій момент, про який говорить сьогоднішній псалмопівець. Після того, як зумієш покласти своє серце на Бога і досвідчити Його допомогу, ти отримаєш внутрішню велику радість. Каже псалмопівець, моє серце радіє.
Бо коли ти розумієш, що отримав від Бога допомогу, ти її отримаєш, то відчуєш велику радість від того, що Господь був здатний допомогти тобі, бо ти зробив його здатним, бо ти відкрив для нього своє життя. І наслідком такого досвіду і такої радості є те, що людина починає прославляти Бога своєю власною піснею, своїми власними словами, піснею своєї душі, піснею свого життя, піснею свого серця. Сьогодні, якщо ти тривожишся, відкрий Псалом 28. Візьми собі стишок 7 і помолися до Бога такими словами. Господь моя сила і мій щит. На нього поклалось моє серце, і Він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму Його своєю піснею. Цими словами, цією молитвою закінчую сьогоднішні роздуми. Бажаю всім, щоб Господь благословив вас, щоб кожному допоміг зуміти все ж таки навчитися покладати в житті на Бога. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!